Всім привіт! 2025 рік щойно розпочався, а світ кіно вже вражає новими прем'єрами, захоплюючі бойовики, неймовірні драми та видовищні фантастичні картини. Усе це вже чекає на вас. Сьогодні ми розповімо про найцікавіші фільми, які вже вийшли на екрани цього року. Всім гарного перегляду! Небезпечний Генрі – кінофільм по мотивам всесвітньо відомого комедійного серіалу, в центрі сюжету якого опиняється молодий Генрі Харт, котрий дуже швидко зміг стати справжнім місцевим героєм, як він залишив своє минуле життя позаду, полишивши свої дні в рідному місці, щоб розпочати кардинально нове життя. В той час, коли на головного героя потрохи починають впливати великі зв'язки слави, його буденність перевертається з ніг на голову, загравши зовсім новими яскравими барвами. Проте ще більше проблем цей непередбачуваний хаос приносить поява відданої суперфанатки, яка повністю перевертає світ Генрі, коли в житті молодого чоловіка відбувається несподіваний поворот, несучи ще більше непередбачувані проблеми та перешкоди.
They're the ones we have.
Календарний вбивця. В центрі сюжету цього моторошного та непередбачуваного кінофільму опиняється молода жінка на ім'я Клара, котра постає перед надзвичайно страшним та неминучим вибором. Вона приречена загинути, якщо в противному випадку не наважиться вбити свого коханого чоловіка. Якщо жінка цього не зробить, то зрештою буде приречена на вірну загибель. Запеклий вбивця дав їй такий нелегкий вибір. Тож тепер нещасна головна героїня повинна вчасно прийняти вірне рішення, від якого напряму залежить майбутня доля її чоловіка. Коли один співробітник починає свою нічну зміну, працюючи на телефонній лінії безпеки для самотніх жінок, котрі самі повертаються додому, він навіть не здогадується про те, що зовсім скоро саме йому надійде той самий фатальний дзвінок, який переверне все його життя з ніг на голову.
About our conversation.
What are you up to?
He's here.
Clara, is someone there?
Любовна афера. В центрі розповіді опиняються двоє братів, які проживають не надто успішний період свого життя. Ціла низка проблем, яка несподівано звалилась на їхні плечі, підкидає лише більше негараздів та випробувань. Оскільки головні герої давно погрузли по вуха в величезних боргах, вони шукають будь-якого можливого способу, щоб нарешті вилізти із цієї ями життєвих проблем та повернутися до більш звичного ритму життя. Проте, коли під ризик підпадає їхній родинний дім в Неаполі, брати мають негайно придумати якісний план дій, щоб врятувати своє помешкання від неминучої загрози.
She's in it. Let's go, let's go.
No, wait a minute.
Ти повинен убити. В центрі даної історії опиняється розгублена колишня мати-алкоголічка, в житті якої й без того достатньо багато проблем. Останнім часом вона переживає не найкращий період свого буття, борючись проти цілої низки непередбачуваних випробувань та перешкод, які зразу враз несподівано виникають в її житті. Проте, як виявилось, справжні перешкоди чекали на нещасну жінку ще попереду. Одного вечора головна героїня випадково сідає в авто до справжнього безжального серійного вбивці, котрий вбиває абсолютно всіх, хто його боїться. Запізно усвідомивши весь масштаб нової проблеми, перелякана жінка в черговий раз опиняється в страшній пастці, де змушена самостійно боротися проти низки перешкод, виборюючи своє законне право на життя.
He wants me to bleed. Are you afraid now?
Вовкулака. Любляча сім'я опиняється в полоні страшних небезпек, коли життя всіх членів родини несподівано опиняється в небезпеці. Могутній ворог полює за ними, а беззахисна родина з останніх сил намагається вижити в цих смертельних небезпечних умовах. На плечі батька лягає надзвичайна відповідальність, адже сам він мусить вберегти себе і своїх близьких від тієї загрози, яка нині нависла над їхніми безневинними життями тонкою вуаллю, поки їх безперервно переслідує, тероризує та залякує смертоносний перевертень. Вночі під час повного місяця батько старається зробити неможливе, щоб захистити близьких для себе людей.
На нас напали. Я думаю, мого чоловіка щось інфікувало.
Злодії 2. Пантера. Після нещодавної справи успішний та досвідчений поліцейський на прізвисько Великий Нік вирушає в свою чергову небезпечну мандрівку до Європи, де він особисто вийшов на слід Доні Вілсона, запеклого злочинця, який готується втілити в життя свій черговий підступний план пограбування. Відважний поліцейський не має намірів дати можливість бандиту досягти своїх хитромудрих намірів, тому вирушає в далеку мандрівку, щоб зірвати його подальші плани, але несподівано вплутається в страшну павутину небезпечних подій, коли до гри залучається справжня мафія, яка не зупиниться ні перед чим, поки не досягне своїх підступних планів.
Треш.
Тут справа не в грошах. Йдеться про виклик.
Приготуйся.
Чи зможу я увійти і вийти?
Крейвен мисливець. Дана кінокартина відкриває глядачу окрему, надзвичайно насичену різними яскравими та непередбачуваними подіями історію про те, як на світ з'явився один із найвідоміших лиходіїв свого часу. Крейвен – відважний та дужий чоловік, чиї неймовірно складні та тяжкі відносини із рідним батьком останнім часом перейшли абсолютно на новий рівень, ще гірший, ніж був раніше.
Постійні сутички, сварки та суперечки в досить швидкій перспективі змусили головного героя вийти на істинний шлях кривавої помсти, а вона невдовзі матиме по-справжньому жорстокі та непередбачувані наслідки не лише для нього.
Ми убивці. Чи не цього він нас навчав?
Номер 24. Історія починається з того, що літній Гунар виступає перед групою студентів у Норвегії. Коли він розповідає про свій досвід під час нацистської окупації, фільм переносить глядачів у 37-й рік, де він насолоджується безтурботним життям, аж поки нацисти не вторгаються до Норвегії у 40-му році. Це вторгнення каталізує його перетворення з альпініста та бухгалтера на ключового учасника норвезького опору, відомою під кодовою назвою номер 24.
Я вважаю, що свобода варта майже всього. Бо свобода.
Чужі тіла. Яскрава та вродлива, проте соціально незграбна молода студентка опиняється в страшній павутині моторошних та зловісних подій після того, як наважується на один дуже небезпечний та по-справжньому ризикований експеримент. Доволі перспективна учениця по обміну особливо не вирізняється між-поміж других студентів. Вона зовсім не популярна, а інші студенти майже не звертають на неї уваги. Сукупність всіх цих факторів в доволі швидкій перспективі призводить до того, що головна героїня наважується на один дуже ризикований експеримент. Вона готова будь-що підняти свою популярність до небачених раніше висот, щоб нарешті стати популярною та привернути до своєї особистості таку потрібну та важливу для неї увагу однолітків.
Батько, ти пишай.
Канг про життя. Головна героїня кінофільму – документаліст, яка нині працює над своїм черговим унікальним проектом. Жінка особисто заглиблюється в дійсно глибинні життєві питання, намагаючись зрозуміти істинне призначення всього, що оточує нас навкруги, досліджуючи абсолютно різноманітні теми, які почалися з моменту Великого вибуху і тягнулися аж до сучасного періоду, коли штучний інтелект потроху захоплює весь світ. Центральний персонаж старається докопатися до істини та правди, що приховуються за всім цим навколишнім світом. На своєму шляху вона зустрічає вчених та по-справжньому творчих людей, котрі діляться своїми особистими переживаннями та думками на цю тематику.
And if so, should we listen or cover our ears to avoid spoilers? In this landmark documentary special, I'll